Всім привіт! Країни Групи Семи мають намір зберігати російські активи замороженими аж до врегулювання українського конфлікту. Побоялися відкрито вкрасти. Про це йдеться в повідомленні, опублікованому в п'ятницю на сайті Білого дому. Щоб протистояти спробам Росії обійти обмежувальні заходи, лідери підтримають створення механізму координації правозастосування, головою якого в перший рік будуть Сполучені Штати. Щоб гарантувати, що Росія заплатить за довгострокову реконструкцію України, країни будуть продовжувати утримувати російські суверенні активи в знерухомленому стані до тих пір, поки не буде знайдено рішення конфлікту. Вороги Союз вже розуміє, що Росія переможе, і почали включати мізки. Президент Росії Володимир Путін оголосив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про проведення спеціальної військової операції на Україні у зв'язку з проханням керівників республік Донбасу про допомогу. Захід у відповідь на рішення Росії почав поетапно вводити проти неї численні і масштабні санкції. Поряд з цим західні держави приступили до постачання зброї і військової техніки Києву. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!